Любителі полоскотати нерви, які час від часу шукають пригоди у напівзруйнованій школі, цього разу набралися просто-таки незабутньо шокуючих вражень. Вони натрапили на труп чоловіка у калюжі крові. Про моторошну знахідку відразу повідомили селищному голові.
Надійшов мені телефонний дзвінок з невідомого номеру про те, що в старій школі на третьому поверсі, можливо, труп людини. Ну, я відразу поїхав, оглянув всю школу і знайшов його. Чоловік лежав головою до входу, і ну, була розбита голова і дуже багато крові.
Закривавлене тіло лежало на горищі над спортзалом. Навіть сніг навколо був повністю червоним. У тому, що це жорстоке вбивство, не виникло жодних сумнівів.
Під час огляду тіла було очевидним, що він не міг отримати дане тілесне ушкодження з, при падінні з висоти власного зросту. Було видно, що на тілі є ознаки нанесення тілесних ушкоджень.
Упізнати того, над ким так жорстоко познущалися, вдалося не відразу. У чоловіка було геть розбите обличчя. Протягом доби поліцейські змогли таки з'ясувати ім'я вбитого, а також ще більш важливу інформацію, з ким він проводив час напередодні смерті. У цьому неабияк допомогли камери відеоспостереження. Вони й зафіксували трьох чоловіків, які після посиденьок у забігайлівці пішли до закинутої школи.
Встановлені двоє підозрюваних, які обґрунтовано підозрюються в вчиненні даного злочину. Ними виявилися також місцеві двоє чоловіків, одному із яких двадцять сім років, і він уже мав неодноразові е, е, покарання за скоєння злочинів, а також ще один чоловік місцевий, якому сорок п'ять років.
До занедбаної будівлі компанія прийшла, аби покурити.
Та раптом між чоловіками виникла сварка. Двоє почали нещадно бити третього, а коли він уже не міг оборонятися, затягли його на горище.
Конфлікт спалахнув начебто через міцне словечко, яке постраждалий висловив на адресу товаришів. Це й розлютило чоловіків, особливо наймолодшого. Той нещадно лупцював тридцятип'ятирічного знайомого, добив же беззахисно лежачу жертву цеглиною, яка саме опинилася під рукою. Про причетність молодого дебошира до грабежів, розбоїв та викрадення авто у селищі знають, але таке жорстоке вбивство просто приголомшило Градизьк.
Він був фігурантом дуже багатьох кримінальних проваджень, але я не розумію, чому стільки разів йому вдалося не, не, не отримувати реальний строк покарання. Навіть зараз він, у нього умовний термін. І декілька кримінальних проваджень, як я знаю, по Градизьку, які ще не направляються зараз в суд. Тобто характеристика вичерпна.
Обох чоловіків вже арештували. Найближчі два місяці вони проведуть за ґратами. Там їм доведеться тримати себе в руках, бо грубощі чутимуть не раз.